Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Нехай світ замовкне, щоб нам спілкуватися зі Святим Духом. Пам'ятаєте момент, коли Ісус молиться «Прослав, Отче, ім'я Своє» від Івана дванадцять двадцять вісім. І залунав тоді голос із неба, і прославив, і знову прославлю. І одні люди чули чітко голос Божий, інші казали, що це грім, а треті, що то був ангел. Отже, в натовпі панувала метушня. Хіба не цікаво, що ця ілюстрація актуальна і сьогодні? Хаос і безлад можуть панувати і в нас, якщо ми не зупинимо шум цього світу. Кілька тижнів тому я провів богослужіння для студентів у національному парку Глейшер. Я почав з цього вірша з книги пророка Аввакума два двадцять. А Господь у своїм храмі святім, мовчи перед обличчям Його уся земле. Але мовчати неймовірно важко. Голоси світу кричать у наші вуха щосекунди: дивись сюди, читай це, дивись це, розважайся цим тощо. Навіть якщо ви просто придбали смартфон або розумний годинник, то у вас вже є активне джерело емоційного шуму, що постійно кличе до вас, засипаючи сповіщеннями. Нехай замовкне світ, щоб ми могли спілкуватися зі Святим Духом. Він єдиний, чиє завдання полягає в тому, щоб нас попровадити до цілої правди. Від Івана шістнадцять тринадцять. Жди Господа мовчки й на нього надійся. Псалми тридцять шість сім. Моя молитва сьогодні. Господи, я буду перебувати в тиші перед Тобою. Я вимкну свій телефон, щоб спілкуватися з Тобою. Моє бажання – поєднати мій дух з Твоїм духом. Я прошу Тебе, Дух Господній, веди мене до повноти істини. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.